Доброго дня, шановні друзі, радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І сьогодні ми розпочинаємо таку тему, як генерування відео, редагування відео і взагалі вся робота пов'язана з відеофайлами. І сьогодні в нас на черзі такий інструмент, як veed крапка io. Знаход так за посиланням в нього і називається, можете переходити, авторизуватися через Google, і ви матимете наступну картину. Тож, що я хочу показати в форматі, як ця вся штука взагалі працює, який в неї функціонал, що ми можемо зробити в безкоштовній версії, і навпаки, що ми не можемо зробити в безкоштовній версії. Тож, розпочати я хотів би з генерування відео на основі штучного інтелекту. Давайте згенеруємо. Тобто тут ми пишемо звичайний наш промпт. Наприклад, давайте напишемо. Давайте в нас велика сіра кішка відвідує відомий музей в Києві. Дивимося, що воно згенерує, в якому форматі і що ми за цим згенерованим відео зможемо потім робити. Тут не прям дуже довго воно генерує, і в результаті в нас, здається, виходить відео, ну, секунд на двадцять п'ять-тридцять, залежно від теми, складності і тому подібне. Це ми перший функціонал такий розглянемо. До цього ми в основному генерували там фото, і в подальших епізодах буде в нас досить багато інструментів для генерування фотографій. А тут саме цікаве в тому, що генерація відео йде виключно за промптом. Такого ми ще не бачили, як вона формується, і це буде перший сервіс, де ми подивимося на таку штуку. Цікаво також те, що можна це відео буде трансформувати в різні формати, тобто для різних, наприклад, там соціальних мереж і тому подібне. Він одразу вміє підлаштовувати всю цю штуку. Давайте дивитися. Просто натискаємо на відео, воно нас перекидує в відеоредактор, назвемо це так. І ми одразу можемо дивитися, що він нам згенерував. Ось у нас буде в такому форматі умовного, скажімо так, TikTok.
Давайте зробимо його трохи більшим е, у форматі YouTube. І запустимо, подивимося, що він нам згенерував.
So, here I am, a big gray cat exploring the renowned museum in Kiev. The intricate artworks and historical artifacts are truly captivating. From ancient relics to modern masterpieces, every corner holds a story waiting to be discovered. As I stroll through the halls, I can't help but feel a sense of wonder and curiosity. Who knew a feline like me could appreciate art and history in such a grand setting? Join me on this unique adventure as I uncover the treasures of this famous museum in the heart of Kiev.
Ну, якщо е, рахувати те, що це створено виключно за промптом, що велика сіра е, кішка відвідує музей, то, ну, в принципі, дуже і дуже круто. Е, що ми можемо робити з цим текстом? Е, перш за все, е, це підлаштування під різні е, типи, скажімо так, медіаконтенту. Наприклад, один на один Instagram-пост, там розмірність, наприклад, беремо там Facebook-пост, трошки вже інша розмірність і тому подібне. TikTok, YouTube ми вже переглядали, Instagram Stories, тобто можемо змінювати так, як нам це потрібно. Наступне, що хочу показати. Перед тим, як ми вже перейдемо там до редагування самих відео, ми можемо натискати на кнопочку Done і обирати якість, в якій завантажиться наше відео. Тобто ми обрали сімсот двадцять якість і натискаємо експорт. Він його нам зараз зрендерить, і ми його зможемо завантажити. Подивимося, як це взагалі працює і як воно буде відображатися в нас в завантаженому вигляді. Дивимося, що ми можемо далі з цим робити. Окей, супер, воно завантажило. Можемо обирати, в якому форматі ми його взагалі формуємо. Давайте ем пе чотири. Готово і дивимося.
So, here I am, a big gray cat exploring the renowned
Все добре, все окей, все працює. Одне хочу показати зверху, це в нас водяний знак. Це символ безкоштовної версії. Ця штука не прибирається. Тому якщо нам потрібно, що ця штука для нас недопустима, тоді потрібно переходити на преміум версію. Як ми бачимо, тут без цих всяких марок і без обмежень на якість. Тобто за цим треба слідкувати. Якщо у вас безкоштовна версія, то у вас буде ця марка, що воно згенеровано саме цим сервісом. Тож, з цим супер, з цим розібралися.
Ідемо далі в наші можливості, які я хотів би тут показати. Наступний функціонал – це створення відео за допомогою аватару штучного інтелекту. Тільки є нюанс, що він нам зараз не дасть це зробити. Дивіться, як це взагалі працює і що з цим можна робити. Давайте обираємо цю нашу Ізабеллу. Можемо обирати, в принципі, і нашого аватара, і мову, за допомогою якої ми будемо, власне, спілкуватися. Тобто українська тут є. Можемо, як уже за традицією, змінювати необхідну нам необхідний формат. І тут ми пишемо текст, який, власне, буде озвучений цим аватаром. Наприклад, це текст, який буде озвучено аватаром. І потім ми натискаємо Generate Video. Тут ми бачимо обмеження безкоштовної версії три тисячі символів. Але ми натискаємо, і воно каже, що, ну, вибачайте, нам треба гроші, тому не хоче він нам це генерувати. Але за функціоналом один раз безкоштовна версія це зробити дає. Тому, якщо хочете спробувати, можете використовувати. З цим також все зрозуміло. Потім цей наш відео ми так само можемо експортувати, там обирати якість і тому подібне. З цим теж розібралися. Це другий функціонал, досить такий цікавий, який я би хотів показати, як він працює. Наступне. Перед тим, як, власне, використовувати veed io для редагування відео, я би хотів показати ще функції, які знаходяться в вкладці ai Edits. Це ми розглянули, це ми розглянули. Ідемо тепер в Remove Background. Тобто це е, такий інструмент, який прибиратиме нам наш задній фон. І для цього я би показав приклад з інтерв'ю, яке ми вже не раз використовували президента. І е, зараз спробуємо видалити цей е, фон. Але він каже, що знову дайте мені грошей, я не можу це зробити. Е, я просто покажу, як це працює в green screen. То в е, колір, який ми обираємо, у нас тут не дає нам можливості, але якщо ми оберемо, наприклад, чорний колір, І запустимо його до кінця, він нам прибере повністю все і залишить тільки фігуру людини. Ззаді все буде чорного кольору. Тобто можна це також використовувати, але безкоштовна версія дає можливість це обрати лише один раз. Тому, власне, з цим також треба бути уважним, обережним, тому що не зможете ви це зробити більше одного разу, не закинувши сюди грошей. Один раз можна з цим працювати. Наступне, що я хотів показати, який в нас є тут функціонал. Запис відео, субтитри – це всі речі, які в нас ідуть в платній версії. Тобто ця штука реально хоче досить багато грошей для доступу до нормальних всіх функцій, але також от субтитри, eye contact – це воно робить так, щоб очі, які, власне, у відео записані, щоб вони завжди дивилися в камеру. Очистка аудіо – це від шуму за кадром, тобто воно зачищає, і видаляє такі паузи, які виникають у відео, для її, скажімо так, для більшої якості. Окей. З цим розібрались, тобто більша частина тут взагалі платна, деякі функції надаються там один раз, ну і текст у відео, слава Богу, хоч це ми можемо використовувати в умовно безкоштовному форматі. Ідемо в наступну функцію, власне, з генерацією і редагуванням відео. Можемо використовувати нашу там, камеру, екран чи презентацію і тестувати її використання. Давайте запишемо наш екран. Тут обираємо вікно, тобто, якщо ми хочемо тестувати там вміст нашого вікна, можемо обирати вікно і надсилати там до цього додатку, або весь екран. Давайте зараз спробуємо, нехай це буде весь екран. Тобто все в нас є, використовується мікрофон, екран, і це ми ховаємо. І для того, щоб розпочати наш запис, ми натискаємо кнопочку Record. Воно робить нам таймер. І в нас пішов запис, який може тривати годину. Годину. От, наприклад, давайте побігаємо по різних там вкладочках, оберемо різні можливості там і подивимося, що він нам нагенерував. І в нас пішов запис, який може тривати годину. Годину. От, наприклад, давайте побігаємо по... Все він прекрасно робить. Я думаю, що це можна видаляти. Не думаю, що це прям супер якась важлива штука. Але це умовно може підійти для запису відео. От, е, такого формату, який я використовую. Тобто можна використовувати умовний о бі ес, а можна використовувати ось таку штуку, намагатися це робити, але о бі ес він повністю безкоштовний, а тут, якщо там годину, ну, це не прям багато відео можна одразу записати. На це також треба зважати. І давайте робити власне відео, редагувати його. Щось з цим робити. Давайте сформуємо, ну, наприклад, додамо якесь відео. Ну, давайте. Давайте використаємо якийсь із наших один попередніх епізодів. Нехай це буде по Riverside еф ем. Він його завантажить, і ми подивимося на функціонал, який він надає для редагування відео. Дивіться, перше, він завантажив, розбив у нас повністю на кадри. Можемо її там збільшувати прям, ну, до точності, так, там десять секунд, дванадцять секунд, тобто, щоб саме обирати таймінг, який нам потрібен. Можемо взагалі його повністю там зменшити, що, ну, якщо це для нас не важливо. Тут кожен уже сам собі вибирає так, як це потрібно робити. Оці всі значки – це функції, які доступні за допомогою преміум версії. Це вже наші йдуть попередні. І перше, що я хотів би показати, це музика. Тобто можемо сюди додавати музику на фон. Давайте додамо сюди, наприклад, цю музику. Чому ні? І ми можемо бачити знизу, як ще один такий, одна складова нашого фінального відео. Можемо її переміщати, тобто в той момент, в який це нам буде потрібно. Ось тут можемо її редагувати, там робити різну швидкість музики, різну там, тривалість її, звук і тому подібне. Це все ми можемо тут додавати. І давайте для прикладу, для прикладу додамо сюди ще одну музику. Ну, давайте, наприклад, ось таку. Воно її формує нам уже в наступному, але, ну, це не важливо. Давайте, щоб воно було ближче одне до одного. Ми використаємо, щоб одне йшло за іншим, і потестуємо, як це взагалі в нас буде працювати. Тобто тут ми можемо прям чітко прописати, коли буде старт, коли буде кінець. І ось тут так само, да? Тобто від початку там і до певної зони. Давайте дивитися і слухати. Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на черговому випуску по новітніх технологіях. І сьогодні я покажу чому. Всі, в принципі, пам'ятаємо історію з Notta ai, як він перекладав записи з файлів і тому подібне. Зараз подивимося на англійську. Ну, логіку ми побачили.
Я увімкну.
Логіку побачили, ця, цей трек закінчився, там була мікро-мікропауза. І почався зовсім інший трек уже, який е, е, пішов відповідно з е, нового, нового етапу, наприклад. Тобто можна, щоб у нас одну частинку відео там на бекграунді відображалась там одна пісня, на другій частинці інша. Ну, це вже які в нас ідуть функції відповідно до того, що саме нам потрібно. Наступна функція – це додавання субтитрів. Що тут у нас іде як субтитри? Нам потрібно спочатку обрати мову, якою говориться, і, ну, знову ж таки, вибачайте, преміум-версія, в нас лише дві хвилини, але для чого нам ці дві хвилини потрібно, якщо в нас, наприклад, відео подовше, та й взагалі відео до двох хвилин я не сильно бачу необхідність прям сильно робити йому субтитри. Не думаю, що для безкоштовної версії ця функція чимось знадобиться. Наступне, що хочу показати, це текст. Тобто приклад тексту. Ну, давайте додамо, це в нас йдуть шаблони, давайте беремо цей шаблон. Так, і е, додамо його. Окей, нехай буде сюди. Е, бачимо стиль. Е, можемо обирати там різного роду анімацію, наприклад, можемо міняти цю форму, де в нас що знаходиться і тому подібне. Ну, давайте, нехай це у нас буде тест, так. Хай це у нас буде жирним. Колір, ну, нехай буде червоний, так. Можемо тут обирати, змінювати, формувати текст або, ну, будь-якого формату. І давайте пробувати, додамо його. Ну, давайте з самого початку спробуємо, чому ні. Переходимо на наш початок і дивимося.
Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на черговому випуску про новітніх технологіях.
Ось у нас іде,
І сьогодні ми подивимося на сервіс Riverside еф ем.
пройшов уже запис. Якщо ми бачили, там жовтого кольору було.
Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на черговому випуску про новітніх технологіях.
Ось він був. І headline, це ми можемо, власне, дописувати сюди штуку.
І сьогодні
Давайте напишемо «Привіт».
Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на черговому випуску про новітніх технологіях. І сьогодні ми подивимося.
І ось там воно, власне, і формується. Можемо редагувати, коригувати так, як нам це потрібно, залежно там від шрифту, наприклад, там використовувати, як хочемо, можемо з цим працювати. Це інша можливість. Можемо сюди додавати інші елементи, там, наприклад, наприклад, ті ж самі смайлики. Смайлики. Нехай додамо смайлик. Ну, давайте десь сюди додамо. Він буде у нас, ну, давайте
Десь тут. І подивимося, як він у нас запрацює на сервіс Riverside F M в якості транскриптора. Цей сервіс, він присвячений для досить багатьох функцій, але я розглядатиму його виключно в якості транскриптора. За посиланням riverside F M slash transcription можете переходити, і ви потрапите на таку сторіночку. Тут не потрібно заходити в якийсь аккаунт, просто можна одразу бачимо, все працює, привіт спрацював, цей спрацював, можемо змінювати тривалість цієї штуки, так, тобто duration, вона взагалі п'ять секунд іде, але в які саме ми можемо змінювати, там можемо робити менше, більше, можемо його трошки покрутити, цей смайлик, давайте його закрутимо під дев'яносто градусів, дивимося, як він зміниться. Тут не потрібно заходити в якийсь, все, все міняється так, як нам треба.
Ну, все працює, все, все.
Тобто можна і таким способом редагувати, можна тут в налаштуваннях також змінювати, відповідно, кількість наших кадрів на секунду. Текст розібрали, субтитри розібрали, файл. Ну, рекорд це ми вже дивилися. Це те, власне, що ми можемо самі сюди записати. Якщо ми це запишемо, ми можемо також додавати його там сюди, певного роду, так само як текст. Так? Тобто, наприклад, записали щось, додали сюди в куточок і можемо також з цим працювати, якщо нам це буде потрібно. І йдемо в фільтри. Можна також додавати сюди фільтри, якщо нам це буде взагалі якимось чином необхідно. Але я не думаю, що це прям якась дуже важлива буде річ, таке як переходи, там фільтри, це вже більше для такого професійного розгляду. І можемо змінювати там стилістику. От якщо ви бачите ззаді, то міняється трошки у нас стиль тексту і відео самого. Ну, можемо з цим гратися, якщо сильно прям нам необхідно. Ось, наприклад, такого формату робити. Ну, і в тому подібне можемо міняти від початкового до, власне, сфільтрованого, ну, і тому подібне. Також, коли в нас все спрацювало, давайте можемо також обирати експорт. І каже, що у нас закінчився ліміт, sorry, платіть гроші, тоді будете завантажувати. Тому з цим сервісом якби все досить непогано, але він дуже хоче грошей. Справді, дуже хоче грошей. Підписки ми бачили, давайте ще раз їх покажу. дев'ять доларів на місяць, там двадцять чотири, або якщо там для компанії, то вже окремо, скажімо так, плата. Тому, роблячи підсумок по Цьому сервісу, ну, можу сказати, що функціонал тут є, функціонал цікавий, але для безкоштовної версії цієї штуки, я думаю, недостатньо. Тобто, щоб нормально її використовувати, потрібно все ж таки платити їм гроші, тому що без цього діла не буде. Наступне, що хочу сказати, це функціонал тексту відео. Це функціонал створення, так як ми робили про нашу перше наше відео, яке ми завантажували сьогодні. Тобто ми його згенерували за промптом і завантажили, все добре. Але, бачите, ми завантажили це відео, вже не можемо завантажити інші. Тобто, ну, не досить зручно. Тут уже безпосередньо можемо дивитися, що ця штука взагалі в теорії вміє. Але, я ж кажу, переважна більшість з того, що він може робити, це преміум-версія, або воно вам вдасться зробити там умовно один раз, а потім вже пускати не буде. Тому на це варто зважати. Тут є, є що робити, є що використовувати, але будьте готові до того, що він у вас попросить грошей, і певний функціонал ви просто в якийсь момент використати не зможете, тому що або ви використали всі безкоштовні спроби, або ви там перевищили якийсь ліміт по завантаженню, так як це було у нас з відео, або щось інше ви ще там десь перевищили. Чому такий акцент йде на плату грошей? Тому що ці сервіси — це більше для створення контенту якогось або в соціальних мережах, або в, для професіоналів, для яких, власне, це є основним прибутком, називаємо це так. Тобто вони мають бути готові платити за це, щоб в кінці отримати якусь вигоду. Але для звичайних користувачів це просто як переглянути, що така штука взагалі існує, що її можна використовувати, і подивитися взагалі на функціонал, який дають нам інструменти штучного інтелекту, да, навіть в сфері відео. Тому, якщо порівнювати там цей сервіс, безкоштовну версію і умовний Perplexity, ну це небо і земля, тому що тут ми взагалі можемо використовувати майже не будь-що, а тут, ну, досить такий обмежений, обмежені можливості в нас для використання її в безкоштовному плані, безкоштовній версії. Тому функціонал, якщо сподобався, можете пробувати використовувати. Якщо плануєте і надалі користуватися подібними сервісами, можете або платити їм гроші, або подивитися на наступні сервіси, які я буду показувати, і вже за результатами зробити свій вибір, що я, власне, вам і рекомендую. На цьому на сьогодні все. Зустрінемося в наступних епізодах, будемо розглядати аналоги цієї штуки і порівнювати їх між собою. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.